Так, друзяки, всіх вітаю на каналі ARTIK. Сьогодні будемо, друзі, дивитися по таку гру. Будуть розборки в клубі, тож починаємо. Бачите, тут Dance Dance, десь манданчик, блін. Як завжди, гра сира, лагає, блін, як завжди, блін, нічого ніколи не зроблять інваліди як треба. От реально так, завжди. Це, так скажу, я розумію, порт з якоїсь гри віртуально чи якої там, де в клубі ви гамселите один одного.
Він тридцятого шосе є коротший шлях.
Боже, а руки в крові, йоханий ти бабай. Да, видно, що гра дуже сира. Прям дуже-дуже. Це просто такий обзорчик. Просто обзорчик такий, знаєте, слабесенький буде. Вибачайте, що лагає. Я не розумію, чому я зверху. Коротше, якась така херня страшне. Або в мене телефон. Блін, ну взагалі не лагає, блін. F P S сто дев'яносто дев'ять. Я вважаю, це дуже хороший варіант. Я, щоб пограти, дивіться, не лагає взагалі, все нормально працює, ні одних лагів немає. Так, а тут можна зброю міняти? Ну, рука і що? Не можна, напевно. Та пішов ти нахер, диви, дебіл, блін. Ударив тебе, чо ти лазиш тут, сука? Я тобі зараз всі зуби повибиваю, гнида ти. Ах ти курва, де? Де, де, де яке гнида перестане, тварюка, блін, я тебе застрелив, де, де, де. Ще мало, сука. Підходь. Коротше, отака гра. Коротенький обзорчик, бо лагає, грати не.